Всіх вітаю. От нове замовлення на ремонт. Так, і тут у нас, зараз подивимося, розпаковка. Так, і це у нас драйвер. Це у нас драйвер із Ч П У станка. Так, доволі потужний драйвер. YAKO двадцять вісім одинадцять. Так, ну і зі слів замовника згорів запобіжник. Зараз будемо перевіряти. Нам зняти повністю плату. Е, потрібно відкрутити цей перехід на радіатор. Тут чотири гвинтики. Так, ну, першим ділом потрібно витерти термопасту, іначе буде все отак. Все буде в термопасті. Так, починаємо діагностику. Первинну діагностику драйвера. Значить, замовник говорив, що в його горять запобіжники. Цілий, цілий. Так, дивимося, де в нас, де в нас живлення. Так, змінний струм живлення друга, третя. Так, короткого немає. Що так на запобіжниках? На виходах двигунів. Так, теж короткого немає. Але тут. Ага, так. Ну, попередньо наче все добре. Так, первинний огляд. Що ми тут бачимо? Дві ТВР-ки вибухнули. От, збоку дирка, збоку дирка. Так, зараз ми їх прибираємо звідси.
Так, і що ми тут бачимо? В одної коротке. Вона вже своє відпрацювала. Ця теж відпрацювала. сто сорок п'ять мілівольт падіння напруги. Так, і перевіряємо силові ключі керування двигуном. Так, зробив дурну роботу. Е, думаю, що це транзистор випаяв, а це виявився потужний діод, е, здвоєний. Ну, зробив дурну роботу, називається. Ставимо його на місце. Ех, ну і це е, теж виходить діод. Так, щоб зараз протестувати е, цей драйвер, якого живлення від шістдесяти до ста десяти вольт, е, зібрав от такий е, девайс. Значить, е, латер і трансформатор двісті двадцять на двісті двадцять. Е, тут дві клеми двісті двадцять вольт. Зараз латером виставимо е, вольт шістдесят п'ять сімдесят для гарантованого запуску. Е, Зберу схему і попробуємо його включити. Так, виставив на В трансформаторі сімдесят вольт. Ну, напруга трошки плаває. Виставляв шістдесят п'ять, зараз уже сімдесят. Е, так. От, шістдесят дев'ять. Все, підключаємося до плати драйвера. Пробуємо. <laughs> Проб... Може щось бахне, може не бахне. Так, ну що, пробуємо ввімкнути із заплющеними очима. Так. Ну, нічого не вибухнуло. У нас тут засвітилися е, два індикатори. Так, ці індикатори Power і T M. Так, все, вимикаємо. Так, ну я тут попередньо перевірив нагрів. Нічого в нас не гріється. Ну і зараз будемо підключати е, шаговий двигатель і пробувати, чи буде він стояти на утриманні. Так, зібрав схемку, під, підключив двигун. Е, це двигун вісімдесят шостого розміру. Зараз спробуємо вмикати. Ждемо бабах. Так, все, двигун став на утримання. Аварія в нас не світиться. Це вже хорошо. Е, збираємо схему далі, підключаємо генератор імпульсів для тестування і перевіряємо роботу самого драйвера. Зібрав схемку. Буду використовувати ось такий е, тестер драйверів. Так, що в мене розвалилось. Нічого. Не хочу шукати роз'єм такий, боятись. Підключив все тимчасово. Так, подаємо живлення від лабораторника на тестер двигунів і подаємо живлення на драйвер. Так. Тут щось.
Щось не то із кроками. Не під такий двигун драйвер був налаштований, а може, просто не вистачає потужності потужності мого трансформатора. Так, зараз будемо розбиратися. Так, ну, вся основна причина в просадці напруги. Е, Движок буде працювати нормально, але ось цей мій трансформатор дуже видає слабку потужність. Не хватає в імпульсі. От. Так, двигун працює, драйвер. Так, ну і невеличкий висновок по ремонту цього драйвера, на якому дуже рано поставили хрестик. Драйвер живий. От, на мою думку, вийшов з ладу він із-за того, що у нас нестабільне електропостачання. Бувають скачки в мережі під час тривог, ракетних обстрілів, ну і так далі. Ну, але ось ці дві маленькі штучки спасли від покупки нових силових транзисторів. От. На цьому все. Ремонт закінчено. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей.